Партії Олег Ляшко. А, пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Так, вітаю, доброго вечора.
Пане Олеже, що можете сказати? Завтра у нас вже всі зберуться в сесійній залі, очікується послання президента України. От чого чекаєте, що буде робити радикальна фракція?
Послань за ці роки було багато. Важливо не слова, а важливо дії. Бо у нас багато красивих товстих послань пишуть і ніхто їх не читає. Або одразу забувають їх після того, як тільки проголосили. Фракція Радикальної партії, наша команда «Радикальна партія», ми вважаємо, що новий політичний сезон має пройти під гаслом захисту соціальних прав українців. Бо коли ми говоримо про сильну армію, про сильну країну, то не може бути сильної армії, оборони, безпеки, сильної України без сильної економіки, без того, щоб у людей були гроші. Тому ми пропонуємо цілий ряд законопроєктів, які дадуть можливість подолати безробіття, радикально підвищувати доходи громадян, заробітні плати, пенсії, соціальний захист українців, боротьба з тарифним геноцидом. От зараз уряд виступив з ініціативою забрати стипендії в студентів. Ми їм руки повідбиваємо за ті стипендії, тому що їхні діти в цьому році позакінчували школи і в українські вузи не поступили, вони поступили в закордонні вузи. Але в мільйонів українців немає грошей поступати по закордонних вузах. І тому вони хочуть навчатися тут, в Україні, для того, бо вони пов'язують своє майбутнє з Україною. На відміну від тих, хто сьогодні керує країною і які не пов'язують своє майбутнє з Україною. Тому ми вимагатимемо повернення на державне фінансування закладів профтехосвіти, для того, щоб діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти, бачите, олігархи он їздять, не дають інтерв'ю сказати. Е, а потім питаємо, що нація нездорова. Тому що замість того, щоб пішки ходити, вони он на яких крутих машинах їздять. Тому наше завдання – повернути фінансування П Т У, щоб діти мали можливість навчатися, захистити права студентів, добитися зниження, реального зниження цін на газ і комунальних тарифів. Тому ми е, судимося зараз на дев'ятнадцяте вересня призначено чергове засідання суду, де ми оскаржуємо рішення ен ка ер е ка пе про підвищення тарифів, де ми оскаржуємо рішення уряду про встановлення сім тисяч гривень за тисячу кубів газу. Фахівці Радикальної партії порахували, що максимальна ціна на газ для громадян має бути в діапазоні дві тисячі сімсот — три тисячі гривень, але не сім тисяч гривень за тисячу кубів. Через кілька місяців закінчує дію мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, і влада хоче продавати землю. Ми категорично проти цього заперечуємо. Ми вимагаємо повернути ем, селянам, сільгоспвиробникам спецрежим оподаткування П Д В. Бо сьогодні немає ні тваринництва, ні рослинництва, копійчана ціна на врожай, який зібрали селяни. Тому що політика знищення села. Школи закривають, ФАПи закривають, клуби закривають і молоко і зерно за копійки в селян скуповують, щоб задарма забрати землю.
Тому от коротко я сказав, що ми будемо робити в парламенті для того, щоб захищати інтереси українців.
А, пане Олеже, я зрозуміла, тепер можна ще більш коротше з приводу того ваших вимог, як ви будете домагатися їх реалізації? Блокувати трибуну, от які у вас є механізми?
Механізми будемо використовувати всі парламентські цивілізовані механізми. Треба буде, будемо блокуну трибувати, блокувати трибуну, проводити акції протесту для того, щоб привернути увагу до проблем українців. Влада сьогодні грабує українців. І причому грабують під лозунгами проведення реформ. Це не реформа, а геноцид. Те, що робить нинішня влада. Тому що результатом будь-яких реформ має бути збільшення доходів українців, робочі місця і впевнене майбутнє завтрашній день. І щоб сім'я могла прогодувати свою дитину. От які мають бути результати реформ. А якщо це реформи, в результаті яких українці бідніють, то це не реформа, а геноцид. І тому ми всіма доступними нам і відомими способами і методами будемо протистояти цьому геноциду. І крім того, ми пропонуємо альтернативу. Радикальна партія – єдина опозиційна політична сила, яка пропонує альтернативу тому грабіжницькому курсу, який проводить нинішня влада.
А, пане Олеже, я вам дякую за включення, так, за ваш коментар. Ну, подивимося, що завтра буде відбуватися у Верховній Раді. І єдине коротке, от я ніколи не повірю, що радикальна фракція, вона так просто буде вислуховувати послання президента України. Просто я пригадую, коли фракція радикальної партії Олега Ляшка, так, коли у нас голосували за зміни до Конституції у частині правосуддя, як вона заходила до сесійної зали. Слід очікувати від вас сюрпризів чи ні? Вже підготували?
Ми з повагою ставимося до інституту президентства. Тому президент, відповідно до Конституції, має право прийти до парламенту і виголосити щорічне послання. Ми з великою увагою, прискіпливо, критично вислухаємо це послання. Ми хотіли б, щоб у цьому посланні кожен українець почув слова про себе. Як влада збирається вирішувати проблему безробіття, копійчаних зарплат, пенсій, високих тарифів, високих цін на ліки, геноциду проти пенсіонерів, проти дітей, проти робітників. Як влада збирається піднімати національне виробництво? Як вони збираються підвищувати зарплати і пенсії, опускати тарифи, опускати ціни на продукти харчування? Як вони селян будуть захищати, робітників? Ми уважно все це вислухаємо. І якщо ми не почуємо у посланні президента те, що треба українцям, безумовно, ми будемо критикувати це послання і президента як опозиційна політична сила. І не просто критикувати. Ми запропонували альтернативний антикризовий план дій, головна мета якого – робочі місця для українців, захист країни, радикальне підвищення зарплати, пенсій і добробуту українців. Досить грабувати людей, як це робить нинішня влада.
Дякую вам. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був просто зараз з нами на зв'язку. Подивимося завтра, як буде воно у сесійній залі. Дякую. Переходимо до студії.